Електросамокати віднедавна стрімко увірвалися в життя горішньоплавнян. Щодня можна побачити, як містяни пересуваються цим видом транспорту, часто при цьому забуваючи про безпеку руху. Особливо цим грішить молодь. І дарма, адже такі електросамокати вже понад рік як прирівняли до транспортних засобів. Тож і за порушення правил дорожнього руху можна вскочити в халепу. Перші моторні самокати з'явилися ще 100 років тому. Вони важили 45 кілограмів та розвивали швидкість понад 30 кілометрів за годину. На них любили розсікати як бандити, так і поліцейські. Також їх використовували листоноші. Втім, лише зараз, через століття, вони по-справжньому завоювали світ. Вартість прогулянки на двоколісному для горішньоплавнян наступна. Розблокування 9 гривень, одна хвилина поїздки 3,5 гривні, абонемент на добу 249 гривень. Олена доволі часто користується електросамокатом. Говорить, що це зручно і дуже подобається.
Мене тут закрили в маркетоп, який я постійно ходила. Тепер доводиться туди. І мені дуже зручно, що я можу собі під'їхати, оскільки чоловік воює, я сама і з пакетами самі незручно. Це дуже класно. І дешевше, ніж на таксі, плюс свіже повітря, плюс, хоча яка не яка прогулянка, дуже зручно, дуже.
Ці юнаки поспішають на двоколісних у своїх справах та говорять, що користуються самокатами здебільшого для розваг.
Щоб швидко доїхати з точки А до точки Б.
Коли опаздуємо, беремо самокати або так погулять, типу.
Так.
Якщо кудись опаздуємо, беремо, платимо та поїхали, щоб по-бистрому.
А так більш-менше катаємося.
Да.
Так ввечері взяли, катаємося по парку та там з дівчиною, все таке.
Варто пам'ятати, самокат – це не тільки веселощі, швидкість та гарний настрій, це насамперед відповідальність.
Переїжджають пішохідний перехід на них, звертають перед машиною, де їм треба. Ну, багато чого. І дітей возять перед собою.
Діти то так, вони не розуміють, куди вони їдуть, ну і балуються, звісно. Я це не дуже. У мене 12-річна дитина, і то я їй би не дозволила б так.
Ну, дуже часто я бачу, як вони все порушують і небезпеку самі ставлять і для наших пішоходів, і також, коли це вони виїздять саме на проїжджу частину, також дуже водії до цього негативно ставляться. Але ж такий вид транспорту потрібен.
Покататься с друзьями, а в основном просто добраться куда-то с точки А в точку Б. В основном вот в многих местах уже есть дорожки для велосипедистов, то там прям удобно, да.
Дуже зручно, Недорого і, в принципі, швидко можна кататися. Ну, наприклад, якщо треба з одного кінця міста в інше, швиденько, щоб ногами не йти. Велодоріжки є, можна по велодоріжкам їздити.
Цей транспортний засіб вже став невід'ємною частиною нашого життя. Від квітня минулого року в Україні запрацював новий закон про електротранспорт, згідно із яким гіроскутери, моноколеса, електросамокати та інші засоби потужністю до 1000 Вт вважаються транспортними засобами.
Закликаємо водіїв електротранспорту дотримуватись правил дорожнього руху, під час їзди не користуватися мобільними телефонами, слідкувати за дорожнім покриттям, дотримуватись інтервалу, дистанції з іншими водіями та учасниками дорожнього руху.
І так само, як і для інших учасників дорожнього руху, передбачені штрафи, тому слід бути уважним та усвідомлювати можливі ризики через незнання правил та законів. Як наголошують поліціянти, безпека дорожнього руху залежить від кожного з нас. Тож будьмо свідомими та уважними як на дорогах, так і на тротуарах.